Вітаю всіх глядачів на моєму каналі, з вами Farmer🌾 Sviatoslav і це у нас Farming Simulator 17 RP. Сьогодні я приїхав до свого дідуся, виходить, вже ми з дідом поздоровкались. Він мені розповів там про своє життя, що у нього, власно каже, є. І виходить, що він розповів, у нього є тут невеличкий участок ферми. І там у нього є, він сказав, що якісь трактори. Але не уточнив, які, він казав, що там один вроді поламаний, що не працює взагалі. Я так вирішив, щоб сідати у нашого Жигуля ВАЗ-2107 і туди швиденько відправлятись. Що, Тайсон? Ну, ти гуляєш, так? Ну то гуляй собі спокійно. Відправлятись туди глянути, що там до чого. Тайсон, не гавкай. Не гавкай, не гавкай, прошу тебе. Глянемо, що там за трактора, бо дід розказував, що вроді, якщо він не помиляється, ДТ-75. І вроді Т4, але він сказав, щоб дуже бути там практично осторожно, бо тому що там щось казали, що починають базу охороняти, бо там він колись працював в колгоспі, колгосп всі розпав, і зараз так аж дуже сильно і не охороняють. Нам потрібно зараз сюди буде їхати. Так, секундочку, так, сюди. Він казав, що там досить багато є техніки, котрої порозбирали, котру порозкрадали, навіть декотрі на металолом просто поздавали, там ЛТЗ-шок багато, там причепів, там практично все полишалось. Ну там можна би було зайнятися тим, але бляха-муха. Добре, що я там у бампер трошки в'їхав, той чоловік, певно, що навіть не відчув, що я тут їду. Так, повертаємо сюди, бачу, що тут сліди, багато хто сюди, значить, їздить. Головне, щоб зараз тут не було ніякої калабані. Йопересте. Так, давайте сюди. Йо-моє, ніхрена сі калабані тут. Так, дід казав, що вроді сюди ця ферма йде. Так, давайте тут залишу поки що свою машину. Давайте глянемо, що тут є. Це у нас виходить ржава машина була. Це у нас що? Це у нас ЗІЛ? Чи це газ у нас? Я навіть не знаю, може, скоріше всього газ. Так, може, скоріше всього газ. Або ЗІЛ. Ні, це ЗІЛ. Бляха, все поржавіло, все пішло коту під хвіст. Колгосп всі розпав, все порозпадалось, тут ще трохи і завалиться це нафіг все на ЗІЛа. Тут купа мусору, тут все, тут. Йо, пересити, це все брудно. Це треба би було розчищати, це все поприбирати, це покосити. Але, бляха, руки не доходять. Руки не доходять до того. Там бачу, що у нас якісь ДТ, скоріше всього. Ну давайте тут машину залишати не буду. Зараз візьму автомобіля, туди під'їду, глянемо, що там до чого.
Так, спустимося так акуратно, щоб тут болота не було. Тому що тут такі горбики можна залюбки тут підвіску залишити. Є таке болото. Так, це нам сюди. Повертаємо наліво. Так, вроді цей трактор, якщо не помиляюсь, це вроді у нас ДТ-шка. Це у нас ДТ-75, але він розібраний повністю. Йопересите, все порозбирали. Там навіть все порожнє, то виходить самий корпус залишився ДТшки. Це певно, що від ДТ-75 цей бур. Я так розумію, тут у нас ще комбайн. Це у нас силосний, котрий косив кукурудзи, скоріше всього. Тут все позарощувано, тут корчі, тут давайте вилізу на камінь, гляну, що тут є. Йопересите, тут все закинуто виглядає. Це у нас там причіп залишений. Він наче на гідравліці, нічого собі, гідравліка дотепер тримає причіп. Давайте сядемо в машину, під'їдемо туди поближче трішки. А витягувати я не знаю тих, як два трактори, як дід казав. Але де вони, хрен його знає. Це у нас тут причіп, давайте тут будемо так проїжджати, трохи обдивлятися, до цього машину вже не заглушую. Це у нас що таке? Це у нас трактор, виходить МТЗшка 80-ка. Тут він з плугом на три корпуса. Так, але трактор закритий, значить тут він робочий, якщо він закритий, я так думаю. Тут у нас закинутий. Це що це таке у нас? Це виходить закинута стайня. Я думав спочатку, що це закинутий гараж, а це у нас стайня закинута. Так, і бачу, що є трактора, але що за трактора, я не знаю. Так, давайте дам назад, бо бачу, що тут сліди, багато хто, значить, сюди ще їздить. По-любому, залюбки сюди хтось їздить, головне не забуксувати на болоті. Йопересте, але я лізу десь в цю машину. Так, давайте заглушимо. Я так розумію, це ці трактора, верніше один трактор, а дід казав за двох. Ось один це трактор. Так, що це у нас тут? Це у нас ДТ-75, бляха, але який він брудний, мотор треба відмивати, поржавів. Тут я бачу, що стартер ржавий, він, скоріше всього, не працює взагалі. Там щось оті клапана повідходили, то ще все повідходило, бляха-муха, як то цей трактор поробити, поремонтувати, я навіть не знаю. Ой, тут коштів піде дуже досить багато тут, але він, в принципі, виходить з цим ковшом. Цей ковш нам пригодиться, якщо він буде, цей трактор, працювати, як ми будемо силос там підгортати. Але не знати, що ми будемо ще в майбутньому робити. Тут треба все поржавіло, це виходить гусениці поржавіли металеві, тут не знати, чи ці кольосика працюють, оці ось пружини, декотрі потріскавшись, це треба все міняти.
Але я думаю, що може з часом поміняємо, його би здалось перемалювати, перефарбувати. Це все з часом ми поміняємо. Але поміняти я навіть не знаю, скільки тут запчасті будуть коштувати. Я, скоріше всього, діда запитаю, що там до чого. Тут я думаю, що це все на цьому етапі. Що там стерчить? Щось там стерчить, але що... Нічого собі це. Що таке є? Це виходить трактор забуксувавший. Це може дід і за цього казав? Я таки не зрозумів, туди був діда. Це скоріше може і всього і він. Це у нас що таке? Це у нас Т4 чи це у нас ДТ? Я просто не розумію. Бляха, тут так треба ці кросовки повитирати, бо теж болото залізло, тут болото по коліна. Це у нас скоріше всього Т4 або ДТ. Він більше похожий до Т-75. Ну тут багато було версій ДТ-75. Ну, просто не ДТ-75 маю на увазі, а ДТшків. Там ДТ було 72, якщо не помиляюсь. Дід розказував, але то таке, то я міг її там прослухати і міг не запам'ятати. Це, скоріше всього, прийдеться нам скликати якийсь евакуатор, відвозити це все до хати, до ремонту. Звісно ж кажучи, тут бачу, що тут ніхто коровами вже не займається, тут все позаростало, якісь боліки, тут навіть стайня закрита, нічого тут немає. Ніхто у цьому селі навіть не хоче займатися худобою, ні господарством, ні нічим. Так, давайте розвернемося. Зараз поїду до нашого сільського майстра. Попитаюсь, скільки буде коштувати. Головне, щоб він п'яний холера не був, бо тому що він любить деколи понапиватися, але не хоче навіть її ремонтувати. Щось у мене поворотники не включаються, виходить на Жигульці, їду так без поворотників. Треба буде повідремонтовувати то все. Так, давайте звідси акуратно виїду. Чесно, тут скільки металолому, я по правді скажу. Дивіться, там ще є кабіна від ГАЗа 53. Скоріше всього, там ще газ. Тут нічого собі, тут озеро. Так, давайте сюди вийду, тут не бачу, щоб хтось їхав. Так, зараз поїдемо додому. Помаленьку. Зараз, може, піду запитаюсь до нашого сільського майстра, чи він би не хотів зайнятися ремонтом нашого ДТ-75, і то вроді Т4, я не знаю, треба діда питати, що там до чого.
Так, чекайте, я точно сюди цією дорогу їду, бо мені ж здається, що я дорогу трохи переплутав, то вроді ні. Вроді точно сюди. Так, це дорога сюди. Так, тут продукти. Може, поверну якогось хліба дідове візьму. Давайте так і зробимо, тут я зараз поверну. Ой-ой-ой, бляха-муха. Там уїхав трохи в колесо. Але добре, що тут сигналізація на тракторові не пищить. Йду зараз якогось хліба візьму. Нічого собі. Ой-ой, пересите. Ніхрена сі, розшукується опасна бригада. Йолки-палки. Ну, коротше, я у це вникати не буду, хай самі розшукують, треба трошки бути тут акуратнішими, бо може це якісь злодії чи що це. Так, продукти, зараз попитаю, що до чого. Скільки буде буханка хліба коштувати? Тому що в мене копійка випала, її пересете. Зараз запитаю за буханку хліба. Ніхрена сі дорого буханка хліба коштує, виходить, коштує 30 гривень. Дай Боже, здоровий. 30 гривень за буханку хліба. Колись, я пам'ятаю, коштувала буханка хліба 15 гривень, та то дві буханки виходило за 30 гривень, а тепер одна буханка за таку ціну. То навіть їсти нема що. Так, зараз під'їду до нашого сільського майстра, де він зараз тут живе. Десь, по суті, тут, по лівій стороні, дід казав дивитись. У нього десь є трактор, ось бачу, що. Йо, пересете, я походу кота переїхав, чи що? Напевно, що думаю, що я кота не переїхав, бо так кіт заняврив, неначе так би його там хтось роздивив. Боже, пес, ти теж став посеред дороги. Так, давайте тут гляну. Так, тут виходить у нас майстер живе. Так, давайте заглушу нашу машину. Піду попитаю, що там до чого. Нічого, хрена сі це у нього тут трактор, це виходить для яких він тут йде робіт? У селі навіть таких немає тут робіт. Нічого собі тут такий трактор. Це ще більше, ніж МТЗшка, скоріше всього, він десь приблизно завеликий, так як Кірович. Це він склав з двох тракторів одного. Це виходить у нас тут Кіровець розібраний. Це, скоріше всього, може й бути, він склав з двох тракторів одного, суцільно, котрий буде працювати. Так, іду зараз майстра попитаю, скільки він там візьме за ремонт, що до чого. Так, він сказав, що то залежить від самого трактора, якщо там капітальний потрібно ремонт робити, то він візьме 5 тисяч гривень за одного трактора. А якщо прийдеться деталі замовляти через інтернет, то він сказав, що то буде трішки більше коштувати, около 8 тисяч гривень.
Тут виходить порахувати, то це у мене піде 13 тисяч гривень на двох тракторів, щоб поремонтувати. Дорого, чесно скажу, дуже сильно дорого. Ну що поробимо, що поробимо. Тут без нічого ніяк. Без цього ніяк не вийде. Тут виходить, мого діда колега займається тим тут парняками, щось там розводить. Не знаю, якусь капусту садить чи що. Так, ну зараз ми під'їжджаємо, виходить, зараз тут залишаю машину, і вже буду там діда сі питав, що до чого. Може, хтось мені щось позичить, щоб я загрузив тих тракторів, щоб щось мені би позичили. І будемо працювати. Будемо вже туди робити. Будемо дивитись за тим, що до чого. Ой, на сьогодні поки що все. Буду там розвідувати, що до чого. Може, хтось мені щось поможе, попитаю, що до чого. Всім до зустрічі. Пока-пока.